Дощ. Дощ зловив в полі. Всім привіт. Як ви там? Як ваші справи? Продовжуємо на зеленці працювати в <laughs> сільському господарстві. Пів дев'ятої вечора я сів записувати летсплей. Ну, що казати. Супер. <laughs> Почекаємо, коли цей дощ Е- мине. І будемо продовжувати сіяти сою. Сховатися до трактора. Тому що і так, не хочеться намочитися. Восьма ранку, і можна сказати, що розпогодилося. <laughs> Ось так зараз, в принципі, непогано. Одне єдине що... М- надіюся, що земля трошечки продуло її, просушило. Хоча тут сіяти наче небагато разом з тим, але разом з тим і багато. Бо ще навіть половина поля не засіяна. Можливо, треба було ставити на сівалку маркера, тому що якщо я захочу сам працювати, то я буду збиватися. У Пшемика є можливість працювати рівненько, він вже руку над цим набив. Можна майже після закінчення цілого робочого тижня трішечки, ну, трішечки роз, роз, розслабитися. Релакс собі зробити. Ось. Щось я з останній час з серіями трішечки за, затормозив. Напевно, за того, що кожен день старався щось записувати, монтувати і викладувати. Викладати? Чи викладувати? Викладати, скоріш всього. Завантажувати. І ніби трішечки перегорів, але потім якось треба бажання це повертати. Отже, і вирішив я зайти у ферму, попробувати пограти. У мене буває так час від часу, що зникає бажання, а потім ось не хочу, не хочу, не хочу, через силу зайду у ферму і пограю, і затягує надовго. Не знаю, як це працює, але одне, що, напевно, мені здається, що треба забавки чередувати. Тобто трішечки ферму, трішечки щось там інше, але так направду в мене, крім ферми, ще джі ті ей десь є п'ята, San Andreas, але San Andreas Original, а не Definitive Edition.
Щось незрозуміле з Definitive Edition, бо ну, вони наплужили. Ось. Щось мені, чорт забирай, здається, що будуть просіви на весну. Тому що десь, ну, тут во, ось треба поправити буде. І взагалі якось так криво я посіяв. Ганьба. Ганьба. Але вже все. Курва, що за містика з такими кущами? Що, що коїться? Наче нічого не пив і не курив, а кущі якось розпливаються. Йдемо в той кінець. Просимо Пшемика, нехай приступає до розкидання добрив. І на цей рік буде все з посівами. Ось тут вже пішло ширше. Будь ласка, там було вужче. О, по полях так і ситуація не змінилася. Нічого нема цікавого. Тому я і залишуся поки що при цих своїх полях. Навіть цікаво, що по техніці є. По техніці небагато. Масей. Сівалочка мене зацікавила, але вона двісті десять конів потребує. Шестиметрова? М так, шестиметрова. Я не маю наразі чим її тягнути. Якби ще двісті конів, ну то там якось можна було би миритися. Ну, двісті десять, ну то... Напевно, що... Напевно, що не, я її не візьму. Звичайно, свій косячок треба виправити. Тому що не потрібно просівів. Добре, є. Зараз Пшемка попросимо, нехай він береться за роботу. Чи ні, тут я нічого не кидав. Заглянути в свій модний планшет, подивитися. Ні, все добре. Тут наче порядок. Добре. Ось може ось так. Ну, буде цікаво, вистачить ширини. З головою вистачає. З головою вистачає.
І так, направду, то сюди він вже буде повертатися. Ну так, менший захват буде. Ну, нічого страшного. В сумі, можливо, його почекати, як він там докидає. І вже поїдемо разом з ним на, на базу. Просто ідеально. Мені дуже подобається. Взагалі подивитись, що тут по цих полях, бо я щось не пам'ятаю. Угу. Треба кидати лайм. А тепер мені цікаво, чи моя розкидачка буде кидати лайм. Напе... Ні, вона лайм не буде кидати. Потрібно буде заїхати в гараж і налаштувати це діло. Ну, бо тому що плохо, дуже погано. Звичайно, в неї, напевно, буде більш розхід на лаймове, але нічого страшного. Може, навіть не так зробимо. Пшемик. Давай, включай свій мозок. двадцять один метр, може, тут є ширини. Глянемо зараз. Так, цілком непогано. Хай буде так. І все. Чому ти до цього сам не додумався, я не знаю. Але в цілому поля удобрені, залишилося кинути вапно. І все. І все, по суті. Добре. Супер. З добривом розібралися. Так, тепер зараз... Добре.
Добре, десять метрів нехай буде. Поїхали, Пшемик. Як ти так швидко перебрався? Напевно, йому було жарко. Я вже на базі. Я вирішив помити трактор. Трактор, вагу та й сівалку, в принципі, тому що нам вже не буде потрібно всім року, році. Ось. Ну, відмивайся, відмився. Трактор чистенький. Сівалка теж чиста. А ось з, з розкидачем потрібно буде щось там переналаштувати, щоб він кидав теж добре. Не добриво, а вапно. Борона тільки не, не помита, але в принципі поки що нічого страшного. Добре. Нам я буду налаштовувати, пробувати цей розкидач добрив, щоб він кидав і лайм теж. Трохи часу, трохи оббитих рук і, в принципі, повинно, повинно працювати. Зараз попробуємо. Закупимо, закупимо лайм. Візьмемо, напевно... О, ні. Давайте візьмемо дві тоні. А там буде видно. Розвантажимо добриво, яке нам не потрібне. Піднімемо розкидач. А в мене ще тут є мішок добрива. Ну супер, що казати. Ну, буде працювати. Чудово. Чудово. Правда, я не знаю, наскільки тонн цей розкидач. Напевно, на чотири. Я вгадав? Так. Ні. Не вгадав. Там не цілих чотири. Я думаю, що дві тоні кинути тут вистачить. Е, лайму. Якщо не вистачить, ну то прийдеться... Прийдеться їхати. Ще раз. Опа-па-па-па. Чуть не зніс пліт.
Може, звичайно, я щось роблю не по технології нормального фермерства. І буду кидати вапно після, як я, після добрив. Ну, але так, так вже є. Ну, працює. Але мені чомусь здається, що тут і тони близько не вистачить. Двох тонн. Тут піде дофіга і трошки цього лайму. М-м, цікава історія. Цікава історія. І дві тони вже немає. Треба якось буде викрутитися з цієї ситуації. Треба щось зараз буде придумати. Бо тому що таке мені не подобається. Добре. Телепорт на куботу. Не хотів. Думав, що не, не знадобиться, але скоріш за все знадобиться. Як добре, що я не продав цей маленький причеп, причіпчик. Так, а перед тим, як я буду робити ці маніпуляції, взагалі я подивлюся. Так, Аугервагон. Що, жоден не перевантажує лайм? Серйозно? Ні, ну ці взагалі ні. А, погано, бо мені потрібно, щоб щось перевантажувало лайм. Теж нічого цікавого. Belt Wagon. Ну, але по, по, для чого мені цей Belt Wagon? чотирнадцять тисяч. Теоретично він повинен його перевантажувати, але ми обійдемося без цього. Тоді, як в старі добрі часи, не в старі добрі часи, просто по, по, по старинці. Інсталяція фронтального навантажувача. Невидимі, невидимі японці зараз нам по-, поставлять навантажувач. Front weight, front loader, attacher. Ось. Або ось так, без навіски, але нехай навіска все ж таки залишається, півтори тисячі. Customize, так. І причіп нам теж Customize, тому що потрібно ось так. Customize.
Добре. Так би звідси вирулити так грамотно. Добре, об'їдемо з цієї сторони. Так, навантажувач вже на тракторі. Залишилося купити ось таку шнягу. Ні, вона не тут. Де вона є? Певно, Frontloader Tools. Ось, десь тут. Або взяти таку на палети. Або взяти ось таку штуку. Ну, я про це мовчу, бо взагалі кубота не підніметься. Дві там... чотири тоні буде... Ні, ні. Все ж таки, напевно, буду по одному піднімати. сто п'ятдесят кілограмів ця хрінь важить. Добре. Орендуємо її, не, не купляємо. Так. Трішечки силою потиснемо це діло. Ось все ж таки і пригодився. М, пригодився фронтальний навантажувач. Я думав, що його не буду купляти. А все ж таки потрібно було. Я в цій грі дуже рідко бавився фронтальним навантажувачем. Ніколи не робив, не любив цим бавитись. Але, можливо, не все так і погано. Опа. Десь може ось так. Добре, є, мішок скинули. Наступний. А ще треба було мені взяти фронт... не фронтальний навантажувач, а вагу. Ну, тому що якщо я на Фіата зараз загружу загружу чотири тоні, не чотири, а там три з копійками, його і так буде підносити вперед. Дупу не підносить. Поки що то й добре. Ось так. А в цілому проще треба буде просто поставити бункер під такі сипучі матеріали і прицеп, причіп перевантажувач і все. І не потрібно тоді буде ось цього. Тихо, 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 тихо.
Добре, є. Я вже поспішаю на поле. Приєднав я ще противовагу спереді. Ось, зараз е, її підчепимо до фіата. А мішки зараз будемо грузити. І все ж таки треба мені буде подумати про якийсь, напевно, бункер під е, такі матеріали. Тому що це буде ліпше, і потрібно купити ще якийсь причіп для перевантаження цього всього добра. Ніби щось там виходить, але є один нюанс. Куботу перевертало трош-, трішечки. Так, засипемо ще один. Бажано той далі. Ось так. Оп-оп-оп-оп. Ну да. Погана ситуація. Все. У нас залишилося п'ятсот кілограм. Поставимо десь трактор поки що збоку. п'ятсот кілограм не повинні ви так його піднімати, але добре, може, що там з фізикою погано налаштовано. Три з половиною тоні тут цього добра. Все ж таки під вапно треба щось більше. Погнали. Добре, друзі, буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося в наступній частині. Бажаю всім всього найкращого. Тримайтеся, бережіть себе. Ну і слава Україні!